Э, Привет всем музыкантам и рэперам.
Чиї концерти відмінилися, вони зараз сидять вдома, не отримують гроші, да?
Якби не карантин, я б, в принципі, робила все те саме, що й на карантині, хіба що б поїхала додому. А от багатьох моїх знайомих пропали квитки на концерти, фестивалі, накрилися поїздки, дехто втратив роботу. Які плани зламав карантин киянам, зараз ми покажемо у нашому новому «Голосі вулиці». Які плани поламав карантин?
Про майбутній план, який ми строїли, але він все змінив, і ми вже їх не строїмо.
Я планувала поїхати цього року по Work and Travel в Штати. І відповідно до цього зараз посольства ж не працюють, і візи я так і не, не встигла отримати. Тому ось ця моя велика мрія Work and Travel, на жаль, цього року не збудеться.
Путешествия за границу. Путешествия к родственникам. А за границу, куда именно? В Европу, в Германию. А к, загар- а к родственникам это в Луганскую область. Творческие планы, а съемка, запись песни, съемка клипа. Я просто пою.
Ну, взагалі, в мене було в планах зйомки першого кавер-відео свого, і я цього чекав все своє життя, по суті, і через карантин це обірвалося. То, ну, взагалі, я сам зі Львову, і відеооператор знаходиться в Києві, деякі моделі, яких я хотів запросити в Києві, Вінниці, і через потяг, ну, відміну потягу це неможливо було, потім через те, що в мене не було роботи, по освіті я кухар, і, відповідно, заклади всі закриті на карантин, і, відповідно, так втратив роботу.
Зараз якось ви відновлюєте роботу в цьому напрямку?
Так, звичайно.
Та все добре, у нас диплом ми захищаємо, ми готуємось, нам все добре.
Нічого, нікуди не планували поїхати, якісь концерти?
Ні, ми живемо на морі, ми все одно тоді туди поїдемо на вихідні, ой, на канікули.
Сломал на самом деле, как, как в Украине, так и за пределами, поэтому я вообще на самом деле в Киеве сейчас не живу, но так получилось, что я эвакуационным рейсом еще три недели тому назад вернулся.
Ти що, були на обсервації?
Да, две недели через программку был на обсервации.
Музыкой занимаюсь и могу удаленно это все делать, вообще все равно.
А у меня спорт, все соревнования поотменялись, попереносили. Я надеюсь, что в сентябре будет чемпионат Европы, и надеюсь, летом будет чемпионат Украины, чтобы мы могли отобраться.
А ви як, вас з тренуваннями як взагалі?
Есть тренировки, я выезжала за Киев, в Луганскую область, там у меня родичи, там моя команда там. Я вообще занимаюсь спортивным ориентированием, это бег с картой, компасом. Ну, из-за того, что не пускали в лес, там в парке, мы бегаем кроссы.
Кажете, ви їздили, ви їздили під час карантину, так?
Э, да, я на, на машине ребята выставляют в Блаблакар за объявление. Я выезжала с Киева за семьсот пятьдесят гривен, а оттуда за семьсот.
Я бачу, ви з сумками сидите. Ви кудись їдете?
Так, їду в Полтаву.
А чим?
Блаблакаром.
Блаблакаром. Якось з, з, є якісь зміни в ціні взагалі помітили?
Так, да, дуже великі зміни.
Серйозно?
Коли назад їду, це вже то не так. А коли їхала з Полтави додому, то майже наполовину була вища ціна.
Окрім подорожей, певне, по кар'єрі.
Давайте спочатку по подорожам. Куди планували їхати?
Ой, на Волинь.
На Волинь.
Так.
Ви звідти чи просто?
Я звідти, так.
А, то ви додому просто не змогли. <laughs> Тепер ви сказали, що по кар'єрі щось, якісь проблеми. Які?
Безумовно, планував відкриття одного проекту, ось, який був з- пов'язаний з тим, з транспортуванням певних речей до України. І частково, якби, е, посередники, які були за кордоном, власне, відмовились будь-що сюди транспортувати у силу ж безпосередньо, безпосередньо ковіду. Не зрозуміло.
А не думали додому поїхати на Блаблакарі, наприклад?
Е, думали, але не додумали.
І що?
<laughs> Насправді ризиково.
Я з Полтавської області.
Ага.
Е, Але ситуація та сама, в принципі. І, в принципі, робота, тому що вона закрилася, і два з половиною місяці ти сидиш без роботи, в принципі.
А ви ким працювали?
Е, В ювелірній справі.
Зараз якось відновлюється взагалі, все покращується?
Е, Невідомо, тому що це в- безпосередньо магазин в торговому центрі, і, <laughs> як відомо, торгові центри зараз закриті, тому.
На якісь концерти взагалі збирали за цей час і от і на які хотіли піти?
Я хотел на Билли Талента пойти, э, и, ну, из-за карантина не получилось.
О, а тоді як вдома?
Да еще вся жизнь впереди, побывай на этих концертах.
Кудись планували, можливо, поїхати?
Е, так, ну, планував під час карантину, після карантину, але не витримав цієї довгої паузи, тому поїхав автостопом в Одесу, зараз з Одеси повернувся в Київ. Взагалі, якщо чесно, я сумнівався, що взагалі вийду зі Львову, тому що е, карантин, мало хто зупиняється, може люди бояться, але ми дуже легко доїхали спочатку з другом до Тернополя, а потім до Вінниці, з Вінниці в Одесу.
У меня такая мечта детства встретиться с обезьянами. Называются они носачи. Они э, живут только в Малайзии и только в одной провинции. Туда достаточно сложно добраться, но мы туда купили все билеты, даже внутренние перелеты. Но коронавирус разрушил все наши планы. Это была трагедия.
За границю планували поїхати ще в травні. Не вийшло, практику в Болгарію.
А куди саме? А ви вже купляли квитки?
Е, ні, но планували. Якраз боялися цього, що все закриють.
А тепер плануєте ще їхати в Болгарію?
Якщо в липні все буде добре, то так.
Як бачите, у людей реально полетіли всі плани. Про свої факапи за цей період карантину пишіть в коментарях, але головне, знаєте що, що всі ці люди живі, здорові і розказують про те, що в них не вийшло минулі два місяці, але на майбутнє вони не відмовляються від своїх планів.